Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Дуже добре зробили ми, що прийшли на це місце, знайшли час. Ми живемо в останні часи, і цього часу, особливо для Бога, його чомусь бракує. Для всього є, а для Бога <clears throat> зачастую буває бракує. Але сьогодні християни многих конфесій йдуть в храми, щоб поклонитися Богу в лице Ісуса Христа і послухати Слово Боже. Наскільки це слово вже торкнеться людського серця, і наскільки людина буде на цьому місці, де проповідується Слово Боже, чутка до голосу Духа Святого, це вже залежить від людини особисто. Хотів би зачитати Слово Боже, немножко вместе з вами пороздумати над Словом Божим, ібо Слово Боже є для того, щоб читати його і роздумати. Написані такі слова, об'явлення святого Йоанна Богослова, перший розділ, третій вірш. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написано в ньому. Час бо близький. Хотів би ще зачитати Слово Боже і немножко вместе з вами пороздумати. Євангелія від святого Матвія, двадцять другий вірш, двадцять другий розділ, ну, давайте це було, двадцять третій вірш. Того ж дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його. Та і сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, нехай його, його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший одружився, умер, і, не мавши насіння, зоставивши дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А по всіх умерла і жінка. Отож, у воскресенні, котрому з сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Ісус же промовив, промовив у відповідь їм: помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили, бо в воскресінні не женяться, ані замуж не виходять, але як ангели ці на небі. А про воскресіння померлих хіба не чули? Пророче вам від Бога, що казав: я Бог Авраама, і Бог Ісаков, і Бог Яків, Бог є Богом не мертвих, а живих. Слава Ісусу! Слово сьогодні каже Господнє, що блаженні ви, коли Читається Слово Боже. Тобто, блаженні ви, коли в ваших домах є Святе Писання. Коли ви маєте і вділяєте час читанню Слова Божого. Бо може бути Святого Писання много, много Євангелій, Біблій, а для нього часу нема. Особливо в настоящі часи. Буває, старшим нема часу, і молодшим нема часу. А для чого є час? А ча- цей час зачастую забирає інтернет. В інтернеті багато сидимо, а от для Писання вділити часу не можемо. Але Слово каже, коли ви читаєте, ви блаженні. Бо в дев'ятнадцятому сторіччі читати всі не вміли, не всі вміли читати. У двадцятому сторіччі вже були читали, але не во всіх було Святе Писання. Мало хто мав Святе Писання, Біблію святую. Священник мог доступ мати до Святого Писання, мог мати пресвітер, а остальні були слухачі. А сьогодні в нас благодатний час. Благодатний час. І маємо, мої брати і сестри, щоб бути блаженними, тобто щасливими по життю, то мати, уділяти час для Святого Писання, читати. А чому так говорить Слово Господнє, щоб ми м, такі увагу звертали на Святе Писання? Тому що в Святому Писанні показана дорога, по которой віруючим треба йти. Слава Ісусу! В Святому Писанні показано, який є Господь, Син Ісус Христос. В Святому Писанні показано, який є Бог Отець, який є Господь, Бог Дух Святий. І в Святому Писанні написано, мой брат і сестра, якими ми маємо бути. Слава Ісусу! Як маємо рухатися в житті, і коли приходять якісь перепони в твоєму чи моєму житті, або обставини, як ми маємо реагувати на ці обставини? Це все, все, все в Святому Писанні. А як людина не читає його, вона, скажіть, буде е, мати правильне бачення, правильне розуміння Святого Писання і правильний вихід з тої чи іної обставини, навряд чи. Як людина не читає Слово Боже, скажіть, вона буде мати мудрість Божу? Навряд чи, тому що мудрість – начало премудрості страх Господень.
І слово Господнє людину куди спонукує, каже в Єремії, щоб ви втікали від злого і тулилися до доброго. І тоді буду благословляти і милувати. Бо Бог, Він є не той, який стоїть, якби оправдовує гріх. Бо дехто каже, можна собі, знаєте, ну, дозволяти, що хочеш. Ні. Коли людина, навіть віруюча дитина Божа, дозволяє собі, що хоче, то вона віддаляється від Бога. Не Бог від її, а людина від Бога віддаляється, тому що всякий гріх віддаляє людину від Бога. Але Бог дав Духа Святого для тебе і для мене, і для кожної віруючої людини, який працює над твоїм і моїм сумлінням. Пам'ятаю, така, це не історія, це була правда. Людина повірила і робила, ну, на складі робила. І цей, ну, знаєте, хто в селі робить, то йому нема проблем з бурачком, з морквою, правда? Ну, їх багато. А хто на поверсі, то треба йти в магазин. І людина повірила, щиро повірила в Господа. Ну, і, знаєте, немножко взяла з тої роботи, ну, багато ж лежить, правда? Моркви взяла додому. Можна брати моркву, коли вона не твоя? Не можна? Це знак запитання, друзі мої. Це не, про, не, не тільки про цю людину, як приклад, а для кожного з нас. Якщо не твоє, то старайся цього не брати. Приходить додому, а внутрі мордує. Вона так, і та людина і так. Та відійди від дьявол від мене. Знак запитання, хто це є турбував, дьявол турбував ілі Дух Святий турбував? Скажіть. Дьявол каже, я так собі образно, що ти взяв маленький пакетик? Та возьми машок. Там ще бурак лежить. Може і капуста. І? То так дьявол говорить. А Дух Святий каже, говорить так. Не бери тобі того не треба. Я тобі благословлю, та каже Господь ще більше. І людину крутило, крутило. Та ну його з тими, тими морквою занесла. Дьявол будеш крутити. <laughs> Це не дьявол. Людина, я розумію, на початках була така, і ще не зрозуміла, хто то її турбує. Я думаю, я схильний, що це Дух Святий турбував. Бо коли б він не турбував Духом Святим людини сумління, то вона б з тої комірчини, чи там десь, де ти робиш, де ти робиш, і тебе не турбував Дух Святий, то ти брав би і брав би. А дьявол тобі підказує, би, он там лежить, і тут лежить. А тобі так треба вдома. Може, не треба, знаєте, така золоті руки. Чули таке про золоті руки? Не золоті, щоб щось зробити, а щоб все липне до рук. Це слово сьогодні до когось лунає на цьому місці не просто як приклад.
Почуй, мой брат і сестра. І каже, не тільки читати, але й слухати слово пророцтва. Слухати, друзі мої, коли ми приходимо на це місце, як важливо бути відкритим. Коли ми вже прийшли на це місце, то не дай місце лукавому, щоб він там думав, щоб ти думав, думала чи думав, а що то там вдома зробити, а що то там той борщ зварити після служіння. Будь уже тут. Бо сьогодні Господнє Слово, Бог має насущний хліб для тебе і для мене, але як важно це почути, правда ж? Щоб це слово не пройшло мимо, і не пройшов лукавий, не позбирав, повидьоргував. Я молюся, молюся, а відповіді, каже, нема. Та як кожен, кожен тиждень ходиш на служіння, а відповіді нема. Може таке бути? Та Бог ослицю бере в уділ. Може, я не чуткий? Може, ти не чуткий? Та запитай у Господа, коли приходить, Господи, мені потрібно це слово. Іменно ти бачиш мої обстоятельства, потрібне слово, я буду слухати, говори, Господь. А не сижу. Быстрее би той вже проповідник скінчив. І ще другий, хай быстрее і другий, і третій, і третій, і третій. Це я так роздумую. Може, так тут нема, правда ж? Але може й цепляти. Каже, слухати Слово Боже. Блаженні, коли читають, слухають і додержують, друзі мої. Що з того, коли ти читатимеш, чи я, чи християнин читатиме? Дуже добре, хай Бог благословить. Що з того, коли християнин буде слухати? Хай Бог благословить, це дуже добре, а не додержувати. Результат буде, плод буде. Ну, для Господа плод. Для е, плод такий плотський він може бути. Може такий плод при цій гордині. Та я то знаю, о, я багато що знаю. А ти виконуєш, що ти знаєш? Але Господь, остань, якби цель Господа Слова Божого, щоб ти і я був виконавцем Слова Божого. Для твоєї і моєї безсмертної душі. Мой брат і сестра. Господь добрий і любить, і Він не мовчить, слава Йому. Мені подобається, що Він не мовчить, а говорить і вживає і спів, і братів, і в молитві, і обставини Він говорить.
І запитання возникає, брати і сестри, чи сьогодні варто акцент робити і настоювати на Слові Божому? Бо сьогодні буває, знаєте, таке, ну, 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 ну на що ти вже тоє слово кажеш? Ну, та хай буде вже, не треба пхати. Но Слово Господнє каже, напоминає вчасно, невчасно. Воно так каже. А для чого? Щоб обновляти. Щоб ти не думав, що тебе Бог не бачить. Його зир на кожному місці. Він бачить тебе і мене на роботі. Він бачить тебе і мене в потаємних кімнатах. Він бачить себе і мене, мислі твої, плин мислі твоїх, в якому руслі вони рухаються. Слава Ісусу! І тоді, коли ми хочемо догодити Господу, то мислі буває різних. Різних. Для молодих і старших. То мой брат, сестра, коли ти любиш Господа, то постав фільтр Слова Божого, мені того не треба. Тобто не треба того слова, яке приходить з різного гатунку. Ну, наприклад, такого якби злословія, злиє мислі. Все, попереду стоїть слово зле. Від кого? Від лукавого. Злиє мислі, злиє помисли, злі слова, злі діла. Це все від злого, правда ж? Бо зле, ну, зле і далі приставка. То ставиш фільтр і кажеш, мені того не треба. Во ім'я Ісуса. Коли хочеш бути благословенним на вході і виході, коли хочеш мати мир і спокій внутрі своєму, в домі своєму, з робітниками, котрими ти працюєш, коли ти хочеш мати з ними спільність і бути світлом для них, то що треба поставити? Фільтр Господній і все зло відкидати, а бути приємним і привітливим. І до сусідів, а вони ж не такі, їх як таке, таке відчуття, як лукавий шигає. Брат і сестра, я тобі скажу, може їм якісь такі речі і можна. Ну, вони собі дозволяють. А тобі і мені, як віруючій людині, того не можна. А чому? А тому, що ти є представитель Господа Ісуса Христа, ти любиш Господа і стараєшся Йому довіряти. Та вони ж мене так образили. Ну, образили, ну, потерпи, помолися за них. Бо тобі не можна. Бо ти є християнин від слова Христов. Просто, не просто. Коли образять нас, знаєте, буває плоть, немножко у нас починає це, і плотські думки приходять, і так хочеться доказати комусь щось. Дітям, батькам, батьки, жінки чоловікам. А чоловіки, може, а, каже, хай буде, я ж віруючий чоловік.
Слово Боже всі читають. Скажіть, і часто з кафедри лунає: читайте Слово Боже, читайте Слово Боже, читайте Слово Боже, воно буде враз вразумляти, наставляти. Але глядиш, де коли поступають, ті поступають, сам можеш поступити неправильно. І ці завжди Слово Боже, воно відкривається тобі в повноті. Тобі чи комусь. Всегда не відкривається? Не всегда. Читаючи Слово Боже, ми бачимо цих е, садукеїв. Це садукеїв, которые были начальствующие в народі Божому, аристократы, интеллигенция, грамотные люди, которые были на поважних, поважними такі, бо з цих садукеїв були і первосвященники, і священники. Скажіть, вони читали Слово Боже чи ні? Ми опираємося на Слово, не на свої догадки. Я так думаю. Та ти собі, братику, ти собі думай, сестричку. Ти опираєшся на Слово Боже. На істинне Слово Боже, тому що треба на Слово Боже опиратися. Може, я так не поступаю, але так там написано. Мені одно сподобалося, каже, коли треба було за одну людину молитися, бо вона проблеми мала, нервовий стрес, туди-сюди. І я кажу, ну, може, там служителя є. Ну, то я ходила до служителів. Я не проти служителів нічого не маю, хай Бог благословить. Але проти розуміння, правильний підхід. Каже, тут, тут аж написано, і руки возложать. Вони кажуть, ми так не практикуємо. Вони не кажуть, що там нема в Писанні. Ну, не практикують люди. Шукай Березюка. Коли в тебе щось болить, сьогодні, сьогодні кажуть, так не треба. Коли болить тебе, чи в твоєї дитини болить, чи в тебе болить, ти що шукаєш? Найперше шукаєш Бога, бо в Бозі сказано, в ранах Його ісцелення. І шукаєш ту людину, котра б могла помолитися, як в тебе тут внутрі щось кошки шкребуть, не можеш спати, не можеш, бо страх, то ти шукаєш кого? Служителя, правда ж? Шукаєш. Ну, а як не, не це, ми так не практикуємо, ну, ну то не практикують. А людина хай мордується. Не про служителів, хай Бог благословить і відкриє. Я до чого веду? Що не всім Слово Господнє відкривається. І я не скажу, що мені так уже відкривається, бо зараз почнуть такі демагогії розводять, лукавий так підходить сильно. То гординя, то ще щось.
Сам Павло казав, ми частинно знаємо, частинно пророкуємо, а коли прийдемо туди, до неба, то будемо знати все в повноті. І підходять, підходять ці люди, я хочу показати на основанні Слова Божого, що, друзі мої, без Бога Слово Боже не відкривається. Скільки людей так чутно, буває чутно, каже, я брав Писання читати, ну нічого не розумію. І відложували. І відложували. Чому? Тому що Писання треба читати во ім'я Ісуса, щоб Господь відкрив розуміння, розум для розуміння Святого Писання. Ну, для віруючих Він відкриває, коли ми молимося і коли читаємо. Слава Ісусу. Ну як, ну як важливо не підставляти Писання під себе. Бо я так хочу, щоб оправдати свої якісь неправильні поступки. Не треба. Просто треба читати. Підходять ці садукеї до Ісуса Христа, випробовують законодавця, який сам є Слово Божє. І каже, у нас така була подія, або преподносять як притчу, хоча в законі так написано, коли чоловік, мавши дружину і помер, то хай візьме брат і обновить сім'я, тобто, ну, род обновить. І ці садукеї кажуть до Ісуса Христа, каже, в нас був чоловік з дружиною, і чоловік умер. Ти дружина, дружину взяв брат його, щоб обновити сім'я. І каже, не оставивши дітей, а у цього брата, у цього, у цього чоловіка було сім братів. І кожний мав цю дружину, думав, що обновить сім'я, ну вони були, ну, дітей не було в їх. І каже, приходить час, і умерли вони. Запитання задають Ісусу Христу. А кому вона там за дружину буде на небі? Вони не вірили ні в духа, хоча священниками були, ні в чудеса, ні в чого не вірили майже. Це вони мені, мені, це люди, вони мені сьогодні напоминають ті, що ходять з книжечками. Вони теж не вірять. Ви знаєте, про кого я? Ну, вони, вони в ангелів не вірять, ні в духів не вірять, і в Ісуса Христа великий знак запитання, в кого вони вірять. Щось напоминають про цих людей. Я зараз закругляюся. Тут суть у чому, друзі мої. Но Христос їм каже, Ісус же промовляє їм, помиляєтеся ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Ну, Христос, вони ж, вони ж в таких первосвященники, священники, такий статус великий мають. А, а Христос каже, помиляєтесь. А в цьому, у Марка каже, чому помиляєтесь? Помиляється, тому що неправильно читається, неправильно розумієте Святе Писання. Тому і помиляєтеся.
І Ісус їм каже, що у Бога нема ні жіночої статі, ну це вже нам, ні чоловічої статі, коли туди прийдуть, а вони будуть як ангели. Бога нема мертвих, в Його все живі. І Авраам, і Ісаак, і Яків. І віруючі брати і сестри, які вірять в Ісуса Христа, вони теж живі. Слава Ісусу! І тому, мої брати і сестри, коли ми читаємо Слово Боже, то варто старатися опиратися. Навіть коли, наприклад, є чудеса, а Бог мене не вживає, тебе не вживає, але вони є. Так, є, але мене не вживає. Хай Бог благословить того, кого вживає. Бо коли мені треба ісцелення, чи тобі треба ісцелення, треба чудо. А я кажу, що їх нема, а мене ж треба боліть. Давлення двісті двадцять, мені треба чудо, а вам? А я кажу, що чуд немає. Приходжу до Бога, Боже, ісцели мене. Ну ти ж кажеш, що немає чуд. Як я тебе ісцелю? Коли за тими словами, які ти кажеш, що чуд нема, ти несеш невір'я, правда? Але слава Господу, що Бог дає життя і дихання. Думаєш, встану чи не встану на рано? Думаю, на всі замки не буду закриватися. Бо якщо не встану, то той відкриє замок перший. А як той другий закрився, то не відкриють. То я до чого, друзі, веду? Реально глядім, глядім на Писання, на сьогодення. Є ще одна ремарочка. Багато таких місць є, що каже, можна помилятися. Ми пам'ятаємо, Ісус Христос йшов в Амаус, і два чоловіки зустріли Його. Я не буду все пересказувати, щоб не було тих гілляк, що сьогодні ми говорили там унизу. Але, добавка, Ісус Христос, коли вони повернулися, ці чоловіки з Амаусу своїм братам казати, ми бачили Ісуса Христа. І написано, і Ісус Христос їм відкрив розум для розуміння Святого Писання. Слава Ісусу! Апостол Аполлос, красноречивий чоловік, який любить Господа, доказує, що Господь жив, не мовчить. Але Акіла і Прискіла погляділи і покликали брата Аполлоса і кажуть, братику, от тут так написано, і тут так написано. І поправили Аполлоса. А Аполлос не противився, коли він почув Святе Писання, подкоригував свою Єва... Євангеліє, яке він нес до людей, і пішов і далі говорить, але вже старається опиратися на Святе Писання. То до чого я веду? Друзі мої, сьогодні багато наук, багато інформації, але стараємося таки триматися Євангелія, що там написано.
Стараємося. Бо той, який буде старатися Євангелію триматися, він буде, він буде поступати, як там написано. Він буде говорити, він буде думати, як там написано. І з такою людиною буде Господь. Буде йому більше цієї відкривати і вас по життю. Так чи ні? Амінь. Хай Бог благословить, давайте помолимося.